Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні ми будемо відповідати на ваші запитання, але перед тим, як розпочати, я хотіла б вам розповісти одну цікаву історію. Якщо вам не цікаві такі історії, ви можете просто в описі під цим відео перейти до запитання, яке вас цікавить, я завжди залишаю всі тайм-коди. Так ось, про що я хотіла вам розповісти. Я думаю, що дуже часто на фоні моїх відео ви чуєте, що в мене є папушка, він завжди мені допомагає, дуже часто сидить в мене на плечі, ви можете чути, він в мікрофон дуже голосно щось говорить, або цвірінькає там десь на фоні. Так ось, в мене є карта України, така досить велика, вона стоїть в мене на дивані, прямо на перилі. Тобто вона низько повішена, і він там ходить собі і іноді щось цікавиться цією картою. І ви самі знаєте, що в нас декілька днів буквально тому дуже сильно бомбили Тернопільщину. І за пару днів до цього мій папушка прямо біля цієї області стояв і туди клював її, от саме цю область. Я взагалі на це не звернула увагу, тому що він там крутиться, він там грається, в нього там іграшки свої. І тут, після того, як сталася ця подія, я зрозуміла, що дійсно він клював саме ту область. І після цього він більше до карти поки що не підходив, що саме цікаве. Тому я буду спостерігати за тим, яку область він буде далі роздивлятися, клювати. І якщо щось таке буде, я вам обов'язково про це розповім. А тепер давайте почнемо з наших запитань. Перше запитання. Чи будуть офіційні публічні перемовини між Україною та Рашкою? Давайте подивимося до кінця цього року. У нас тут на дні колоди закохані, тобто ми стоїмо зараз перед вибором, і це дуже-дуже важливий вибір для нас. Але безпосередньо ця карта і ця може казати нам також про комунікації, про розмови, про переговори оці ж таки. Але мені здається, що саме ці карти кажуть про посередництво. І посередництво за допомогою якихось двох жінок. Тут у нас королева кубків та королева жезлів. Від наших планів, від якихось сподівань ми переходимо по цим картам до активних дій. Тобто це коли наші думки вже якусь форму набирають. І щось, бачите, тут людина тримає в руках весь світ і дивиться. Тобто щось ми плануємо, тобто ми зважуємо всі за і проти. Ми обдумуємо, ми обговорюємо. І, звичайно ж, цей вибір буде зроблено.
Але тут в нас королева жезлів з чорною кішкою. Можливо, якось це буде по-іншому подаватися. Можливо, як я вже сказала, ці жінки будуть або з інших країн представляти нас, або щось у цьому роді. Тут мають місце бути якісь хитрі уловки. Але у будь-якому випадку в нас королева жезлів каже нам про успіх, про те, що ми досягаємо за допомогою активних дій того результату, на який ми сподівалися. Звичайно ж, по цим картам дуже-дуже важливий для нас цей вибір. І ми будемо зважувати всі за і проти і дивитися по обставинам. Я думаю, що тут по королеві жезлів мається на увазі, можливо, і результати нашого контрнаступу, тому що все-таки королева жезлів, вона така рішуча, вона активна і вона отримує те, що вона хоче. Тобто ми йдемо до нашої цілі. Першочергово це визволення всіх наших земель. А тоді вже будемо думати про ці переговори. Слідуюче запитання. Чи є будь-яка загроза з Придністров'я для України на даний момент часу? Дійсно, така загроза є, тому що вісімка жезлів – це в нас те, що летить по небу дуже швидко, дуже стрімко. І це в нас вночі, скоріше за всього, тому що тут в нас відлюдник. Але оці карти говорять нам про те, що наше П П О дуже сильне і буде відбивати всі ці атаки. Але дійсно щось періодично літати з цього Придністров'я може. Вже не в перший раз кажуть нам карти, що П П О дуже сильно посилюється, і наші З С У можуть просто любого розірвати на шматки. Слідуюче запитання. Чи з'являться найближчим часом на Бахмутському напрямку тік-ток війська, вони ж кадирівці? Поки що найближчим часом я цього не бачу, тому що в нас тут вісімка мечів, яка сковує їх по рукам і ногам, є якісь перешкоди, є якісь страхи, побоювання. Не хочуть вони поки що цього робити. Є якісь обставини, які, по-перше, не дають їм це зробити, а по-друге, вони і не хочуть, тому що по дев'ятці кубків вони собі веселяться, вони собі п'ють, вони собі розважаються, ось таке вони розгульне життя собі ведуть. І оці карти кажуть, що деякий час так і буде, нічого не буде відбуватися з цими тік-ток військами, тільки якісь голосні заяви і все у цьому роді. Тому що туз жезлів іноді ще може показувати відсиджування за стінами, тому що тут у нас намальований замок, і це як захист. Вони хочуть себе максимально захистити, і вони розуміють, якщо вони туди підуть, все, їм буде просто хана. Тому поки що вони гуляють, п'ють, розмовляють багато про це також, щось обіцяють, щось погрожують по тузу жезлів. Але це все на даний момент часу лише погрози і лише пусті обіцянки. Слідуюче запитання.
Буквально пару днів назад, тринадцятого травня, Зеленський їздив до Італії. Давайте запитаємо, які результати поїздки нашого президента до Італії. В принципі, подобаються мені ці карти, але помірність в нас каже, що трошки вони потягнуть, можливо, час, але потім вони нам допоможуть у завершенні цієї війни. Ось у нас карта миру, завершення війни, і карта війни безпосередньо. Тому що карта мир показує, що все, за що ми так довго боролися, приходить до свого успішного завершення. Тобто президент наш Зеленський не просто так їхав до Італії, він отримав те, на що він сподівався. Тут в нас трійка пентаклів, яка каже про об'єднання заради якоїсь спільної цілі. Це дуже-дуже гарна допомога, можливо, навіть і навчання. Це вклад в нашу спільну справу. Тут в нас ще луна і диявол. Не завжди це негативні карти. У цьому ключі, я так розумію, що оці дві карти можуть сказати нам, що Італія буде нам передавати щось закулісно, негласно. Про це будуть знати дуже вузький круг людей, але це дуже нам допоможе. І також оці дві карти кажуть про якусь дуже сильну, потужну зброю. Прям, прям супер зброя якась. Тому поїздка до Італії заклала фундамент для довготривалої, продуктивної співпраці з Італією. І це дуже-дуже добре. Слідуюче запитання. Результати поїздки Зеленського до Франції. Дуже подобаються, знову ж таки, мені ці карти, тому що оці от карти кажуть нам про посилення захисту нашої землі. Тут в нас четвірка жезлів, це наша домівка, і імператриця безпосередньо наша земля. Також у нас тут сімка жезлів, яка каже про П П О, буде посилюватися щось для захисту нас. Це дуже-дуже важливо. Якісь механізми, можливо, вони підписали якісь документи по справедливості щодо виготовлення якихось дронів чи ракет, чи ще чогось для того, щоб посилити наш захист. І імператриця в нас тут завершує наш розклад, тобто те, за чим він їхав, наш президент Зеленський, він це отримав. Тому що імператриця – це виконання бажань, реалізація всіх цілей, це процвітання. Можливо, тут ще були заключені якісь договори Щось у цьому роді пов'язано з зерновою угодою. Можливо, це щодо відновлення нашої землі. Тобто наш президент Зеленський задоволений результатами поїздки до Франції. Він отримав те, за чим він їхав. І це, як я вже сказала, головна тема посилення нашого захисту. І це для нас дуже-дуже добре. Слідуюче запитання. Чи боїться Рашка НАТО? О, так бояться по вищому суду, що просто <laughs> навіть немає слів. Ну, виписують повістки померлим навіть там нарешті, що вони такі не придумують, так вже засяли. Тому що карта в нас Вищий суд, це карта взагалі кармічна і дуже-дуже страшна, коли ти отримуєш від вищих сил по заслузі все абсолютно за всі свої злодіяння. Це наказання, це кардинальні зміни, це удар долі. Тому вони дуже бояться, що оці зміни прийдуть і на їхню землю, що буде зіткнення з НАТО прямо на їхній території. Оцього вони дуже-дуже сильно бояться. Вони так сильно хотіли ці кордони якось відсунути максимально, а зараз вони вже дуже бояться, що це на їхню територію все перейде. І вони, ну, по п'ятірці жезлів тут вони вже давно гризуться, як ті собаки, але це для нас не важливо, хай там згризають себе один одного. Але так, відповідь позитивна, дуже бояться цього покарання, цього наказання справедливого. І останнє запитання у цьому відео. Чому головнокомандувач З С У Валерій Залужний відмовився від участі у засіданні військового комітету НАТО на рівні начальників генштабів десятого травня? По цим картам я вам скажу так. По-перше, в нього є своя думка, яка відрізняється від членів військового комітету НАТО. Він буде активно відстоювати свою позицію, тому що по королеві жезлів він лідер по натурі, він готовий до активних дій, в нього є якийсь дуже хитрий, продуманий план. І по оцим картам його чекає просто грандіозний величезний успіх. Він вже продумав все, він знає, як деокупувати по оцим картам нашу землю. Він професіонал своєї справи. Ну, в принципі, ми і так всі це прекрасно розуміємо і знаємо. І по тузу мечів, ну, дуже прям розумний дядько, в нього є стратегія, і ця стратегія приведе нас до грандіозного успіху, до нашої перемоги, до визволення всіх наших територій, до тріумфу. І ми досягнемо всіх наших цілей. Він дуже власний, він дуже авторитетний, він тримає все у своїх руках. В нього все прям розкладено по полицям. В нього є свіжі ідеї, і він знає, як їх реалізувати у життя.
Його дії логічні, його дії розумні, його дії продумані. І, як я вже сказала, він приведе нашу любу Україну до перемоги. Це все, що нам потрібно знати. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна! Тошічі, скажи щось. Скажи щось моїм підписникам. Говори. Не хочеш? <laughs> Іди сюди. Покажись, який ти підписникам. <laughs> Іди сюди. Покажись, дивись, який ти гарний, да? <laughs>